Слава Україні!
Замість вітання – національне гасло, замість підручників – військова аптечка та турнікети.
Вони бувають різних планів, вони бувають взагалом різної конструкції, але по факту вони працюють всі однаково.
Тепер у черкаських школах, окрім теорії, старшокласники проходять ще й практику з тактичної медицини. Одинадцятикласниці Єлизавета та Поліна навчаються накладати турнікети. Кажуть, роблять це вперше, тож виходить не ідеально.
Не сильно й важко, просто накладаєш і все. Єдине, що важко закручувати. Воно тут важко затягується.
Потрібно дуже багато чого знати. Це дуже іноді страшно, але одновременно розумієш, що це ну, ну, потрібно, <laughs> дуже потрібно.
Курс розробили за американською системою «MARCH», пояснює інструктор Віталій Козир. Він передбачає зупинку сильних кровотеч та відновлення дихання.
Якщо в людини є проблема з ротовою порожниною або там з носом, ще щось, вона не може дихати, має бути обов'язково назофарингеальна трубка. Ця система розроблена американськими військовими, за якими молодь може знати почерговість надання допомоги будь-якому постраждалому, що необхідно перевірити спочатку і до кінця.
На манекені робити штучне дихання та масаж серця намагається десятикласник Данило. Виконує усі рекомендації вчителя.
Повільніше, повільніше. Менша глибина.
Всім хлопцям та й дівчатам може це знадобитися. Хтось може піде в армію, або навіть в такий важкий час може банально на вулиці це трапиться, і ці знання будуть потрібні.
В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, розповідає інструктор Віталій Козир. І додає, чіткий алгоритм дій допоможе заспокоїтися в екстреній ситуації та допомогти травмованим.
Цей курс в першу чергу направлений на те, щоб зацікавити молодь, ну, загалом вивчати, да, там медицину, вивчати тактичну медицину. Ну і в житті всяке трапляється, будь-хто і за будь-яких обставин може постраждати.
Як розповів вчитель предмету «Захист України» Віталій Ложка, такий курс у їхній школі впроваджують із початкових класів.
Ми в цьому році, враховуючи ситуацію в нашій державі, ми розпочали вже із молодших класів. От навіть з початкової ланки поступово, поступово йде ознайомлюючий процес із захистом України.
Зі слів інструктора, уроки з медицини відбуваються у п'ятнадцяти школах Черкас та в училищах. Окрім цього, дітям показують вибухонебезпечні предмети та розповідають, що робити під час їх виявлення. Дарія Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Можна покласти безпосередньо.